Так, друзі, ми стрибаємо з ноги на ногу, нам не хочеться й на двір виходить, а дітям за щастя така погода. Катаються, сьогодні похватали санки. Вероніка ще вчора вже санки взяла, вийшла, але дуже сильний мороз був і чогось не їздило. А сьогодні трошки мороз спав і гарно їдуть санки. Тут катаються біля двору. Далеко не пускаю. Не замерзли ще?
У нас був фініш, у нас почти було баунті на городах.
І коти повилітали, всі хочуть на санках кататися.
Дивись, там сирборка. Розбор.
Там щось трактор горне. Щось коти, в котів наших сьогодні теж настрій є. Діти там на вулиці казяться, і коти в дворі бігають. Стрибають щось один на одного. Що там, кусання? То Аліска стрибала, це кусачка стрибає. Що там таке? Алісун, що там? Ти? Ух ти! Що таке? Що таке? Ти що, сказилася? <laughs> Недовольна? Ну нічого собі. Що з тобою? В тебе сказ? Щось не подобається. Я що там трактор горне?
А чого ти сніжком сейчас кинув?
Ні.
А, сейчас бери разворачивай.
<laughs> Котам щось теж весело. Грається. Що там, Алісон? Що ти нападаєш на кусачку? Ти нападаєш на кусаньку? Чого? Кусаня, що вона там нападала на тебе? От така кицька вредна, нападала на мене. Каже. Нападала, ти пушок ходячий. Що там у нас, друзі? Мій градусник показує мінус 10, але немає мінус 10, це 100%. Градусів, ну, 6-7, можливо. Він у мене обманює, обманщик. Треба купувати новий. Кусаня. Кс-кс.
Кс-кс-кс-кс-кс. Кить-кить. Стрибай, стрибай. А я, друзі, сьогодні прийшла з роботи, трохи прибралася в хаті. Як прибралася? Поскладала одяг випраний, того що заносили на батареї, розкидали, досушували. Запустила знову машинку пральну, прибралася, поскладала все. Їсти в нас є що сьогодні, так що будемо відпочивати. На дворі роботи немає, в хаті роботи немає. Будемо валятися на диванах. Проминати дивани будемо. Друзі, лежала я, мняла диван, щось перекидалась, перекидалась, захотіла добреників. Згадала, що в мене є сир кисломолочний, пішла, замісила млинців. Було молочко, яєчка. Курочки ж вчора нанесли, вже майже вижарила. Була повна миска. Отакі млинчики виходять. Роблю з сиром кисломолочним і з маковою начинкою. Ну, з маковою начинкою заразом і поїдаю, і зробила мисочку вже хлопцям до чаю, вони з'їли. Отакий сирочок, трошки він розсипчастий, але нічого, я його притовкую. Тут ванілька, цукор і смакота. Оце я так на дієту сіла.